Безпека під час вагітності – це найголовніше. Представляємо ремінь безпеки для вагітних – ваше рішення для комфортних і безпечних поїздок. Цей унікальний адаптер змінює гру, перенаправляючи стандартний ремінь з живота на стегна, забезпечуючи комфорт і надійний захист для майбутньої мами та її дитини. І головне, встановлення адаптера надзвичайно просте. Усього за хвилину він надійно закріплюється на сидінні і більше не потрібно знімати чи повторно встановлювати після кожної поїздки. Це ідеальне рішення для щоденного використання, яке завжди готове захистити вас під час будь-якої поїздки. Адаптер універсальний, підходить для будь-якого автомобіля та сидіння. Ви більше не відчуєте дискомфорту від стандартного ременя, а кожна поїздка стане приємною та безтурботною. Інноваційна силова конструкція гарантує, що ремінь залишатиметься на своєму місці, не обмежуючи ваші рухи і не загрожуючи безпеці малюка. Забезпечте собі та вашій дитині максимальний захист і комфорт на кожному кроці. Ремінь безпеки для вагітних – ваша турбота про найважливіше.